Замість мертвих квітів подаруй життя солдату. Саме таку назву має щорічна акція від Фастівської загальноосвітньої школи номер 5, у рамках якої цього року талановиті учні завітали до одного з київських шпиталів, де на лікуванні знаходяться бійці АТО.
Посміхнись, бо добро сильніше зла.
Нехай квітує Україна у духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Україна — це ти, татові слова. Україна — це я.
Директор Фастівської загальноосвітньої школи номер 5 Мирослава Муляр поділилась з нами своїми враженнями від акції та розповіла про її суть.
Перш за все, що сьогодні Фастівська загальноосвітня школа номер 5 як добра місія від вдячної Фастівської громади. Ми хочемо подякувати черговий раз за те, що ми маємо змогу відпочивати, навчатися, працювати, творити. І все це завдяки ось цим людям, які захищають мир і які дбають про те, щоб ми мали мирне небо над головою.
Бійці, які прийшли подивитись на концертну програму, були приємно вражені та лишили свої автографи дітям на згадку. Одужуйте швидше, воїни світла. Володимир Степасюк, Олег Гречин, Fastiv.TV.